Привіт всім книголюбам та книжковим фанатикам. Я Теся, блогерка, психологиня, читачка. І сьогодні ми будемо говорити про е, книжку Віри Агеєвої «За лаштунками імперії». Власне, це збірка есеїв. Е, і що цікаво, що мені сподобалося в ній, е, що вони дуже різні і оповідають нам історію е, від, ну, якби, створення України, створення Росії, ну, в таких метафоричних поняттях, тобто в інших частинах утворень. Книжка цінна тим, що ми знаємо, що війна триває не рік, не дев'ять років, не триста років, можливо, вона е, триває від заснування боліт, але факт залишається фактом, що ми маємо е, відокремлюватися від них, відособлювати себе від них в першу чергу, тобто ми самі повинні зрозуміти, що ми інакші, і що нам ніколи не бути братами, і е, взагалі це, ну, не наш шлях, скажімо так. Ось, і ця книжка, вона нам яскраво демонструє е, про те, що ми повинні відділятися. І тут є ну, одразу майже на початку дуже цікава теза, що е, Росія не вважається, ну, Російська імперія, не можна її назвати класичною імперією, тому що всі імперії, вони завойовували яких тубільців, якихось е, далекі землі, от, а Росія, вона замахнулась на народи, які культурно вищі за неї. Вони почали звідти перетягувати мізки, е, перетягувати працівників, тобто забирали кращих священиків, кращих науковців, Сковороду намагались забрати, Сковорода сказав: оп. Вот. Е, так, сьогодні <laughs> буде такий трошки веселий випуск, тому що це перезапуск, мені треба все перезаписати, бо в мене полетів звук. Нехай, нехай, ми все зробимо. Далі щодо авторки. Авторка у нас тут Віра Агеєва, професорка Національного університету Києво-Могилянська академія, де я навчаюся. Правда, я, ну, ми з нею не пересікаємось, бо ми на різних кафедрах, на жаль. І також вона лауреатка Шевченківської премії. Е, у неї вже були інші роботи, які пов'язані з е, деконструкцією шляху українців і також з фемінізмом. Щодо моїх вражень, мені було трохи важкувато читати моментами, тому що це все-таки есеї, і вона науковиця, і тому вона так пише іноді важко, але в цілому зрозуміти можна. Е, і треба було якби іноді пробиратися. Е, також тут вона якби насичена різними творами, про які я, ну, типу, я їх деякі не знала, і тому мені треба, ну, я їх записала, що я їх колись прочитаю, ті, які мені не зацікавили. Ось. І загалом вона дуже така потужна. Тобто ти відчуваєш, що це дійсно науковий текст, що людина, якби, ну, вона знається на цьому. Те, що вона говорить, не має протиріч з твоїм власним досвідом, з твоїми враженнями. Тобто е, оце як постійне протистоя... протиставлення українського і російського, ти це бачиш в житті. Е, вот, і тому дуже легко сприйняти це, що це дійсно було так. Якщо ми поговоримо про джерела, то тут їх всього там дві-три сторіночки, вот, але я не думаю, що цього замало, тому що Е, сама книжка – це, по суті, есеї, тобто у нас є автор і вона, ну, її думка, а також у нас є, вона дуже багато подає е, творів в цій книжці. Е, ну, наприклад, ми розбираємо там Лесю Українку, і вона подає багато творів Лесі Українки, і на їхньому прикладі якби такий розбір е, самої історії. От. Або якісь, ну, тобто, якщо є якісь факти, то вони винесені в бібліографію. Якщо це більше опис і аналіз творів, то тоді це більш така м, художня частина. Е, книжка сама доволі така товстенька, тобто чотириста сторінок гарного тексту, і тому я ще більше її рекомендую, тобто вам буде чим насититися. Якщо говорити про зміст, то я хочу виділити тільки кілька розділів, які мені найбільше сподобалися. Це, наприклад, Диканьки Петербург Миколи Гоголя. Ми знаємо, що у Миколи Гоголя було дві душі, або, ну, у нього була дуже двоїстість в його поглядах, переконаннях, і це також пов'язано з тим, що він був з колонізованого народу, тобто поневоленого. І таким чином він жив в той період, коли він ще мав змогу писати російською, і це не вважалося чимось дуже жахливим для українського письменника. Ну, тобто це все одно мімікрія, але це не такий шквал викликає у інших. Е, і що цікаво, то у нього є був український період, а потім з'явився російський період з його Шинеллю і іншими творами. І в цьому українському періоді, це буде зараз інсайдерська інформація з курсу «Магія в українській літературі» в Могилянці, що в його творі «Різдво на хуторі близь Диканьки» він зробив такий якби акцент, який показує, що він все-таки український автор, а не російський. Принаймні в цьому творі, коли він його писав. У нас є черевички, і з черевичками там дуже цікава історія. Перші черевики згадуються, коли до Солохи приходять її коханці, і вона їх одни, один за одним пхає у мішки. І коли в одному мішку опиняються голова і чуб, це два, ну, високопоставлених чоловіки, статусних, і їм не подобається, що вони разом, то один іншого питає, а чим ти чоботи мастиш? Тобто логічно, що він би мав набагато, ну, гостріші питання ставити, ніж це, але він ставить його. І коли в кінці історії Вакула з козаками приїжджають до цариці, то е, козаки розказують про свою ситуацію, про те, як їм тяжко, і вони вже мають щось царицю попрохати або спитати, і тут встріє Вакула і починає розказувати про черевички.
Розмова про зраду, вона замінена на черевички. Тобто замість того, щоб спитати царицю, що ти, сука, наробила, то герой починає говорити про черевички. І це теж дуже цікаво. Наступний розділ цікавий про Нечуя Левицького проти імперії. Е, взагалі він так побудований, ну, розповідає нам про те, що е, люди спочатку вони почали збирати етнографію. Тобто е, протесту проти імперії, ну, такого масового спочатку не було, тобто люди збирали етнографію, збирали якісь згадки, там, пісні, фольклористику, потім це вже переросло в більші прояви бунту, е, ну, поки зрештою ми не отримали свою незалежність. Але тут, е, що цікаво, того, що е, імперія однаковим спротивом зустрічала абсолютно все, і так само ця фольклористика, за нею поплатилися дуже багато науковців. Е, і також дуже цікаво, що коли вийшов Валуївський циркуляр, то українська інтелігенція, вони зібралися і вони підкупили ем, ну, того, хто, власне, займався цим, е, для того, щоб вони могли і надалі видавати журнали, ну, там, якісь видання українською мовою. Е, тому колись хабар зробив свою справу для нас. Потім мені дуже подобається розділ про Лесю Українку. Їй часто закидали, що вона не пише про Україну, що треба писати про Україну, про українців. Але насправді, якщо поглянути, то всі її тексти, вони саме про це. Просто ми погано їх читаємо або криво їх читаємо. Наприклад, «Лісова пісня», вона про те, як людина не може душею до себе дорівнятись. Потім, наприклад, Роберт Брюс «Король шотландський», це мій улюблений твір Лесі Українки, він про боротьбу шотландців проти британської корони. І насправді це... У мене навіть мурашки пішли. Тобто воно так само відображає нашу реальність, як сам, ну тобто, як шотландці і британці, так само і ми з росіянами. І це дуже цікаво. Ще один розділ, як гуманізм російської літератури вичерпався на українському питанні. Цікаво ж, де це ми це чули? Де воно вже звучало? А це постійно, це просто те, що як пластинка повторюється. І ми ніяк не можемо засвоїти цей урок, що якщо, ну, якби тобі показали дулю, то це дуля, а не там, не знаю, свята вода або що ще. Е, і таким чином, наприклад, Булгакова, тут багато, до речі, ну, тут цілий розділ, власне, оцей про нього, де ми можемо побачити, чому Булгаков не український письменник і чому народження в Києві не дає тобі права вважатися українцем, або українським письменником, або діячем, або тим, хто дуже класно розвивав цю культуру. Бо насправді там пшик.
Ще один важливий розділ, про який варто поговорити, це, ну, в принципі, це навіть не один розділ, а канва, яку ми ведемо, тим, що, ем, що ж робити для того, щоб зберегти те, що ми маємо, не просрати його і примножити, тобто примножити наші свободи, незалежності, українську мову і так далі. А, проста відповідь – збирати і пам'ятати, а ще жити. Збирати, пам'ятати, жити. Е, в чому полягає збирання? Збирання полягає в тому, що ми намагаємося зібрати свою пам'ять, зібрати те, що в нас відбирали, в те, що від нас ховали, е, з усіма цими голодоморами, з просто шовіністичним режимом, е, з тим, що знецінювали, наприклад, там вишиванки або знецінювали якісь інші штуки, приводили їх до шароварщини, і це вже видавалося не чимось цінним. Або ті ж самі прикраси українські, або що ще. І воно все, якби коли втрачає цінність, то ми вже і не хочемо його зберігати. Тобто в одної моєї бабусі залишилась вишиванка моєї прапрабабусі. В іншої нічого не залишилось, бо ну, ми все на тряпки пустили. Ну, дякую. Е, і це, з одного боку, їх провина, а з іншого боку, я не можу їх засуджувати, тому що такі були часи, такі режими, і так все підносилось, подавалось. Друге – це пам'ятати. Тобто в цій книжці описані всі, ну, частково жахіття, саме якісь культурні, які відбувалися щодо українців від росіян. В інших книгах ти можеш прочитати про їхнє свавілля, наприклад, там, про голодомори штучні або про інші якісь штуки. Ну, тобто будь-яку сторінку історії відкрити, там щось обов'язково було. І ті жорстокості, і розстріляне відродження, ну, власне, будь-що. І нам важливо про це пам'ятати. Нам важливо ніколи не забути, що Росія на нас напала, що вони хотіли нас знищити, що вони зараз намагаються нас знищити. І коли ми потім починаємо дружбу, починаємо думати, ну це все було давно в минулому, ну а зараз що, а яка різниця, я вне політики і так далі, то ми ставимо себе під, в небезпеку е, і під удар цієї великої шовіністичної машини. І таким чином нам варто пам'ятати про те, хто ми є, шанувати себе і знати, хто наш ворог. Е, і остання частина – це жити, тобто використовувати свої знання, пам'ятати, збирати і насолоджуватися тим, що ми є. Тому що існування без того, щоб насолоджуватися ним, не має особливого сенсу.
Е, і це дуже, як на мене, важлива деталь, що потрібно, ну, не просто зберігати це. Тобто час зберігання консервації, наприклад, прийшов в Радянському Союзі, коли їм просто потрібно було вижити і там передати далі самвидав. От, перед тим, як, наприклад, потрапити в табори або ще кудись. І у нас вже є ціла країна, у нас є можливості, і головне просто їх розвивати, і ми можемо жити, бути щасливими, але ми мусимо все одно пам'ятати і якби і збирати. Отже, тепер можемо перейти до оцінки. Власне, загалом я б їй поставила п'ять з п'яти, тобто це дійсно базова література, яку я раджу прочитати всім За лаштунками імперії Віри Агеєвої. І, ну, вона нам оповідає про наше минуле, про те, відповідає на запитання, навіщо з нами це робили, як це робили, і як ми можемо не повторити цих помилок. Потім по стилю написання, оскільки вона нелегка, то мені важко поставити їй п'ять з п'яти, тому я, напевно, зупинюсь на чотири з п'яти, чотири з половиною з п'яти, тому що все-таки вона, її важливість переважує те, що її важко читати. І, ну, я вважаю, що тут вона якби виправдано важка, тому що аналізувати літературу по-дитячому – це зовсім інший рівень. Далі про фактаж. Тут я поставлю десять з п'яти, тому що це просто життя. Просто життя, яке тобі написали в книгу. Ще й зазвичай історію ми вивчаємо через битви, через там, життя селян, містян і так далі. А тут саме ми бачимо культурний код, тобто ми бачимо, як культурний розвиток відбувався і як перетікали мізки або щось таке. І це також дуже цікаво, я думаю. Потім приклади, друга оцінка десять з п'яти, тому що тут наведені такі яскраві твори і яскраві особистості, і неоднозначні особистості. Тому я вважаю, що тут приклади предостатньо, щоб захопитися цією книжкою. І, власне, інсайтність для мене була десять з п'яти. Так само це третій показник максимум, ну, понад максимум. Того, щоб утвердитися в своїх якихось проукраїнських поглядах, або просто українських, потрібно ем, знайти для себе якісь підтвердження, стики. Е, і, власне, ця книжка, вона дуже ілюстративна і дуже допомагає, е, ну, дуже класно допомагає зрозуміти історію, е, зрозуміти її культуру нашої держави, зрозуміти те, як діє Російська імперія, побачити, що це ж вже було, і все ходить по колах, і все дуже сильно повторюється, хоча ми можемо цього навіть іноді не помічати. І наше завдання в тому, щоб воно не повторювалося, щоб ми вже від них відокремилися, відособилися і забули, що там щось існує.
На сам кінець я б хотіла додати своєї власної історії. Е, у мене по родині так само, я думаю, як по всіх, <clears throat> совок проїхався дуже сильно. Е, щодо давніших періодів я не знаю, цього мені вже ніхто не розкаже, але маємо, що маємо. Наприклад, в мене якби є дві бабусі, і одна з них, вона змогла зберегти свою українськість, вона викладала власне історію України, викладала культурологію, фольклористику, і, можливо, це їй допомогло, можливо, те, що вона, в неї батьки були більш проукраїнськими, співали українських пісень. Ну, але, власне, якщо ми говоримо про сільську місцевість, то це робили всі. Друга моя бабуся, вона також сільської місцевості, але коли приїхала до Києва, то <clears throat> було якби інше життя, і тут е, всі підручники російською мовою, е, колеги спілкуються на роботі, конструктори російською мовою. Е, ну, і таке враження, що українською не можна передати половину життя, і тому їй довелося перейти на російську. Е, і так само в побуті вона почала переходити. Е, і зараз їй дуже важко повернутися. Потім маму мою вона вивчала, ну, навчала вже російською мовою мене, і якби і мені було вже важко теж повертатися е, через покоління. Е, потім під час Голодомору помер мій прапрадід. Е, це сталося, ну, тому що, власне, був Голодомор, не було хліба, не було їжі, в родині було дуже багато дітей. Е, і він як, ну, батько, він, тобто, їв разом з усіма, але оскільки він чоловік, то в нього були якби більші потреби на їжу, і він не зміг вижити. Прапрабабуся, вона вижила тільки тому, що вона була дуже такою дрібною, худою, і їй небагато було потрібно для того, щоб наїстися. І найближча історія. Брат моєї бабусі по татовій лінії, його ім'я Віталій Калиниченко, він був дисидентом. І він відсидів в сумі п'ятнадцять років в таборах Росії, ну, Радянського Союзу, через те, що, по-перше, він не хотів бути громадянином Радянського Союзу і спалив свій паспорт. По-друге, він намагався перейти радянсько-фінський кордон. І потім ще й за участь у Гельсінській спілці, яка займалася правами людини в Радянському Союзі. Ну, намагались займатися. В наступному випуску я буду говорити про жінок, права жінок і про книжку, яка життєво необхідна всім жінкам, і про фемінізм як життєво необхідний напрямок. І ця книжка, вона життєво необхідна всім українцям. Це Віра Агеєва «За лаштунками імперії», я ще раз це наголошую. І мені було б дуже важливо, щоб її прочитали усі. І це потрібно було б для того, щоб всі нарешті вже перестали скиглити за Радянським Союзом, за російським паспортом, за якимись ще речима, за російською мовою.
Моя єдина фраза, яку мені завжди хочеться сказати, це «шануйся, блядь, і на тобі цю книжку», тому що це е, ну, не тільки її, тобто це у нас є величезний пласт книжок, які показують обличчя е, російської милості і російської злості. Е, і ми не повинні вестися на якісь плюшки, тому що цих плюшок їх ніколи немає. І навіть якби вони були, то набагато ж краще створити власну державу, яка у нас є зараз, і у своїй державі побудувати свої правила, свої... Е, просто зробити все, як тобі хочеться. Навіщо тобі тягнути просто цей мішок з гівном? Е, і я хотіла б ще сказати, що я під відео залишаю різні матеріали, які ти можеш переглянути. По-перше, це інтерв'ю з самою Вірою Агеєвою, потім її дискусія з Ростиславом Семківом про цю книжку. І моє улюблене, краще я точно не зроблю, це літературний клуб «Вовчиці» від Емми та Яни з Палає. І вони якраз там розбирають цю книжку За лаштунками імперії, цитують її, дискутують. І це точно краще, ніж те, що ти побачиш зараз перед собою. Але я думаю, що моя думка важлива, їхня думка важлива, і твоя думка також важлива. Тому я прошу тебе ставити вподобайку, поширювати, підписуватися, якщо тобі це було цікаво, і в коментарях зробити три речі. По-перше, це пиши, чи читав, читала ти цю книжку і чи вона тобі сподобалася. Якщо сподобалось, то розказуй чому, якщо не сподобалось, теж розказуй чому. Друге, пиши, які ще книжки ти хочеш побачити тут. Я читаю нон-фікшн, я читаю психологічну літературу. Скоро у мене навіть буде книжковий розгляд художки, але в психологічному плані. Тобто я собі взяла вектор і я намагаюся від нього не відступати. Ну і останнє, якщо у тебе є книжка, яка тобі сподобалась, і на яку ти хочеш розказати іншим про неї, або навпаки вона, ну, належить до психологічних або нон-фікшн, але вона зовсім ніяка, то е, пиши мені, е, і ми спробуємо разом записати відос. А, або, наприклад, я вставлю твої коментарі, ну, твої враження в це відео. Я думаю, що це буде цікаво. Отже, всім дякую. Це сьогодні була я, Теся, блогерка, читачка і психологиня. Тут у нас книжка «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої, і несемося!